Коли почалась війна, люди, які лишили домівки, переїхали в інше місце, покинули своє звичайне життя і роботу, друзів і близьких, перестали почувати себе у зоні комфорту. Але іноді, переїхавши на нове місце та втративши при цьому все, ти знаходиш нову роботу, знайомишся з новими людьми і, хоча й розумієш, що старі знайомі або близькі люди більше ніколи до тебе не повернуться. Але ми живемо і мріємо, віримо в перемогу, будуємо плани. Повірте, я знаю, про що я говорю. Адже я людина, котра почала своє життя спочатку вже втретє. І я вірю, що при бажанні і вірі в майбутнє ми ще знайдемо місце, де нам буде затишно і спокійно, як у дитинстві. Тому сьогодні я хочу поділитися порадами для безпечного виходу із зони комфорту. Сергій Зіневич, лікар-психіатр у медичному закладі в Дніпрі. двадцять шостого травня двадцять третього року ракета влучила в медзаклад, де на той час працював Сергій. Четверо людей загинуло та тридцять отримали поранення. Отримавши серйозне поранення, Сергій не здався, а почав боротися за своє життя, щоб стати ще сильнішим і, як можливо, більше допомогти людям. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси мирних. Дивимось.
Звичайна п'ятниця робоча була. Я прийняв одну, одну пацієнтку, вона вийшла. Я став заповнювати у комп'ютері там нашу медичну документацію і раптово, ну, такий гул почув буквально секунду. І все, через секунду я опинився під завалами. Я зрозумів, що в мене ліва рука на поверхні, я почав е, кирпичом стукати. Ну і слава Богу, мене знайшли. Дійсно, я трошки вже почав рухатися у ліжку, то я не міг зовсім рухатись. Велика підтримка, і я вдячний за це все.
Зона комфорту – це психологічний стан, за якою людина перебуває у знайомій та зручній для неї ситуації. Це може бути звичне оточення, рутинні дії, знайомі, рольові або соціальні обов'язки. У зоні комфорту людина відчуває впевненість, безпеку та стабільність. Проте війна вносить свої корективи у наше нещодавне мирне життя. Щоб адаптуватися, розвиватися, отримавши новий досвід, людині важливо навчитися виходити із своєї зони комфорту. Це може бути страшно або незручно, але вносити себе за межі знайомого вже бути дуже корисно для психічного здоров'я і особистого зростання. Безпечний вихід із зони комфорту може бути ключовим для особистого зростання та досягнення нових цілей. Ось декілька порад, як це зробити безпечно для себе. Поступово розширюйте свою зону комфорту, займаючись новими видами діяльності або долаючи виклики поступово, починаючи з невеликих кроків. Навчання і отримання необхідних навичок або знань перед тим, як виходити за межі зони комфорту, може зменшити ступінь стресу та ризику. Розуміння власних обмежень та ризиків допомагає уникнути небезпеки. Пам'ятайте про фізичне, емоційне та психологічне обмеження. Знаходьте підтримку від друзів, сім'ї або професійних консультантів, які можуть надати поради та підтримку в період виходу із зони комфорту. Поділіться своїми цілями з довіреними друзями або знайдіть спільноту зі спільними інтересами. Оцінюйте можливість ризики та шукайте способи зменшення їх впливу, наприклад, за допомогою планування та підготовки. Вивчайте нові навички самостійно або за допомогою ресурсів, таких як курси, книги або онлайн-ресурси. Постійно вивчайте свої досягнення, навчитися на власних помилках та коригуйте свої дії для подальшого зростання. Забезпечте собі чіткість і впевненість у тому, що ви надійно захищені. Вивчіть можливість ризики та зробіть необхідні заходи безпеки перед тим, як виходити із зони комфорту. Вихід із зони комфорту може бути викликом і важливо бути терплячими до себе. Пам'ятайте, що розвиток вимагає часу та практики, і дозвольте собі допускати помилки та вчитися на них. Кожне нове випробування поза зоною комфорту є можливістю навчитися чомусь новому про себе. Робіть висновки зі своїх досвідів і використовуйте їх для подальшого росту і розвитку. Незважаючи на те, що вихід із зони комфорту може бути викликом, він може приносити нові можливості та розширювати горизонти. Важливо пам'ятати, що кожна людина має власну індивідуальність і комфортні межі. Не змушуйте себе робити щось, чим ви почуваєте зовсім незручно або що суперечить вашим цінностям. Якщо ви вийшли з зони комфорту і не знаєте, як собі допомогти, пишіть нам у коментарі, ми спробуємо вам допомогти. Зростання повинно відбуватися в межах, які ви вважаєте прийнятними та безпечними для себе. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест, на який є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних», фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги, та все буде добре!